Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами маленькими дослідниками. І наш дослід називається «Веселе слоненятко». Для цього нам знадобиться тарілочка, водичка, миючий засіб, пляшечка. Ось дивіться, в мене була невеличка пляшечка з води. Я відрізала донце, марлечку приготувала з резиночкою і приготувала ось такого слоненятка, вирізала з картону. І за допомогою цього будемо робити з вами дослід. Але спочатку ми наливаємо в мисочку трішечки водички. Так, додаємо туди миючого засобу. І розмішуємо. Я взяла ложечку, а ви можете розмішати і соломкою, і трубочкою. Добре-добре розмішуємо. Так, все. Тепер беремо наш, тут, бачите, на пляшечці знята кришечка і макаємо у водичку, у той розчин, який у нас утворився. Дуже добре. І починаємо видувати. Дивіться, справжнє слоненятко, веселе, яке любить забавлятися і гратися. Бажаю вам успіху! До побачення!